У ніч з 15 на 16 жовтня повітряна тривога на Полтавщині тривала 13 годин. Мер Малецький відповідав на питання стипендіатів від міста та поділився планами щодо зупинки розростання Деївського звалища. А ще визнав, що вбиральня у парку миру таки вийшла місту задорого. Ви дивитеся новинний випуск на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Традиційно спочатку про головні теми у короткому огляді. У Кременчуці попрощалися із захисником України Артемом Пацюком. Про депутатські голосування, вигідні прибічникам міської влади, або як назва Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії стала предметом занепокоєння керівництва КРНУ. В академії готують лист до державних та обласних органів влади. Близько 100 метрів теплотрас на Молодіжному системно обігрівають повітря у опалювальний сезон. І таке може продовжитися й цього року. На сполох забили містяни, а що кажуть у Полтава Теплоенерго. Ми, українці, всі одна родина. Всеукраїнський соціальний проєкт від Світ ТІВІ та Садиба М'юзік на Полтавщині. Президент України Володимир Зеленський сьогодні виступив із трибуни Верховної Ради. Там він окреслив головні напрямки українського плану перемоги. За словами голови держави, план містить 5 пунктів і 3 секретні додатки.
Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Пункт перший – геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий. Пункти розраховані по часу дуже конкретно. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт – на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз.
Другим пунктом плану перемоги стала оборона. Володимир Зеленський переконаний, що наразі необхідно повертати війну на територію Росії, щоб росіяни відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть у сторону Кремля. За його словами, в Україні є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримати силу українських воїнів. Говорив президент і про Курську операцію. Оборонний пункт теж має кілька таємних додатків. Також у пункт оборони входить успішне продовження операції Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території.
Говорив президент і про підсилення ППО. Наступний пункт плану перемоги – це стримування. За словами президента України, пропонується розмістити на нашій території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Це пункт теж має таємні частини, доступний лише партнерам. Далі йдеться про економічну складову плану перемоги та післявоєнне відновлення.
Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни, успішним досвідом застосування західної зброї та різнобічним досвідом взаємодії, безумовно, з нашими партнерами, з військовими НАТО. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі.
У ніч на 16 жовтня ворог завдав удару по Донеччині зенітною керованою ракетою С-300-400, керованою авіаційною ракетою Х-59 по Чернігівщині із повітряного простору Курської області, а також випустив 136 ударних БПЛА. Протиповітряна оборона працювала у 14 областях, у тому числі Полтавській. Тривога на Полтавщині тривала 13 годин безперервно. Ну і з фронту знову маємо сумні новини. Втрачаємо найкращих. Саме з такими словами прийшли сьогодні попрощатися до міського палацу культури рідні, близькі та знайомі українського захисника Артема Пацюка. Він загинув 6 жовтня 2024 року на Сумщині. У 32-річного героя лишилися мати та батько. Як прощалися із полеглим воїном, далі без коментарів.
Солдат Пацюк Артем Вікторович, 1992 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 14, закінчив ПТУ номер 26. Призваний на військову службу під час мобілізації 17.07.2024 року. Займав посаду сапер.
Загинув 6 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Павлівка Сумської області.
Близько 100 метрів теплотрас на Молодіжному системно обігрівають повітря у опалювальний сезон. І таке може продовжитися й цього року. На сполох забили містяни, які зауважують, що латати утеплення труб не поспішає саме кременчуцька філія «Полтава Теплоенерго», що останніми роками відповідає за теплопостачання лівобережжя Кременчука. На місці побували наші журналісти, а також поспілкувалися із представником обслуговуючої компанії. Чи звернуть на це увагу і чи встигнуть цього року щось змінити, дізнавалася Ліна Романченко.
Занедбана і розірвана теплоізоляція труб, а місцями й практично відсутня. Таку картину ми побачили на одній із вулиць Молодіжного. За словами мешканців, котрі звернулися до нашої редакції, усе це вони спостерігають не перший рік, але сподівалися, що цього літа утеплення відновлять.
Звернули увагу, ну, десь в 23-му році, тому що 22-й повномасштабка, і все зрозуміло, що, може, було не до відновлення робіт. У 23-му звернула увагу, чекала, розуміла, що може теж повномасштабне вторгнення і десь якісь моменти. Але в кінці 20, зима прийшла 23-го року, і дуже було видно випаровування гарячої саме води, пар йшов з труб всіх оголених. Я почала знімати відео і просто викладала в соцмережі. Попереднє відео перед цим, яке я виклала от, буквально на тиждень тому, було 15 березня саме з цим випаровуванням. І чекала, що прийде літо, будуть прийняті міри, утеплення, ремонт теплотраси, але нічого не відбулося. Я зрозуміла, що і не відбудеться. І зняла нове відео, показала, що літо пройшло, нічого не відбулося.
Активістка наголошує, що вона, як і співмешканці будинку на Тараса Бульби, не розуміють, чому у час, коли вони сплачують подвійний тариф за тепло надавачу послуг на лівобережжі, працівники комунального підприємства досі не усунули проблему.
Ви знаєте все, що у нас тариф лівого берега Кременчуга двоставковий тариф. Условно постійна величина і условно змінна. Условно змінна – це коли ми взимку сплачуємо за по факту. Условно постійна була величина плати за опалення саме була прийнята в жовтні, там, листопаді 2022 року.
Коли лівий берег Кременчука по обслуговуванню, по опаленню було приєднано до Полтава Теплоенерго. На питання, чому не приєднали до Кременчук Теплоенерго, яке є надавачем послуг на правому березі Кременчука, чому ми не приєдналися до своєї компанії? У нас є комунальне підприємство, яке надає послугу по опаленню тільки на правому березі. Відповідь так і не отримала. Тому ми маємо факт приєднання до Полтава Теплоенерго і двоставковий тариф. Тобто Кременчук розділили мешканців, одні сплачують по одному тарифу правий берег, інші по іншому.
За зауваженням кременчужанки, саме до війни попередній надавач послуг тут ремонти здійснював. Натомість останніми роками не бачать тут жодних змін.
Утеплювали, робили ізоляцію цих труб, ми бачили, і вони були в більш-менш належному стані. Коли зробили двоставковий тариф, условно постійна величина, в яку входить саме ремонт, обслуговування тепломереж, жодного разу я не бачила тут бригади з 22-го року, пройшло 2 роки, не бачила.
Чи передбачені ремонти на даній ділянці та чому теплоізоляційні розриви не усувають, ми звернулися за коментарем до Полтава Теплоенерго у Кременчуці.
Річ у тому, що там часто ми замічаємо, робимо зауваження, що люди ходять по тепловій ізоляції. Тобто вона псується із-за цього, само собою. Також там і розкрадання було теж. І захисного покриття, і сітки було. Ну і природні явища теж ніхто не відміняв. Це вітер, дощ, вона теж псується. По місту потрібно близько там 3-4 кілометрів треба заміняти теплову ізоляцію. Значить, річ в тому, що раніше вона була з прошивних мінеральних матів на синтетичній зв'язці з каркасом з металевої сітки. Також покривалася захисним покриттям, це оцинковані листи були. Ну, так як вони за межами міста в основному розташовано, то несвідомими громадянами було розкрадання.
Спеціаліст відмічає, що проблема дійсно існує, на її усунення потрібно понад мільйон гривень, що й блокує ситуацію. За його словами, проблем додають і несплати та борги містян.
Для її заміни необхідно коштів близько 1 300 000 гривень.
Це саме на ту ділянку?
Саме тільки на цю ділянку, так. Там 770 метрів треба ізолювати труби. В зимовий період, наприклад, якщо десь у нас аварійні ситуації, то можуть оставатися без тепла там багато будинків. Тобто краще туди зараз кошти направити і зробити ремонти качественно, ну, якісно зробити, чим, наприклад, зараз міняти ізоляцію.
Тож ремонту надземних трубопроводів, за його словами, у найближчий час тут і по інших місцях очікувати не варто.
Звернення прийняте на останній сесії Кременчуцької міської ради, що стосується обласного коледжу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка, безпідставно лобіює інтереси Кременчуцького національного університету імені Остроградського, вважають у академії. Нагадаємо, на сесії міської ради депутати проголосували за звернення до Міністерства освіти і науки України, Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавської обласної ради, ініційоване ректором КРНУ Михайлом Загірняком. За словами пана Загірняка, який був присутнім на сесії та виступав із трибуни, у 2021 році було прийнято рішення облрадою із подачі попереднього керівництва області змінити назву Кременчуцького педагогічного коледжу на обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Пан Загірняк вважає, що це було контроверсійне рішення і воно виходить поза правове поле, адже відповідно до закону про вищу освіту коледж є закладом вищої освіти, але він готує бакалаврів. Щоб бути академією, необхідно готувати здобувачів другого рівня освіти, тобто магістрів. Але їх заклад не готує. Як стверджував на сесії Віталій Малецький, спілкувався із представниками академії. Та директорка закладу освіти Леся Крупіна на сесію не була чомусь покликана. Ще в п'ятницю нашим журналістам у телефонній розмові із очільницею академії вдалося з'ясувати, що слова мера не відповідають дійсності. А міська влада і взагалі йде проти навчального закладу. Депутати, вислухавши лише Михайла Загірняка, звернення підтримали. До слова, за звернення до вищих представництв влади державної та обласної голосував і депутат Плескун, хоча сам там працює за сумісництвом. Як пише Кременчуцька газета, саме цей один голос зацікавленого депутата і вплинув на результат голосування. Тож, як нам стало відомо, колектив обласного коледжу гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка підготував лист щодо вище зазначеного рішення Кременчуцької міської ради. Цей лист направили до Міністерства освіти і науки України, Полтавської ОВА, Полтавської обласної ради, Департаменту освіти і науки Полтавської ОВА, Кременчуцької міської ради. Ситуацію прокоментувала і депутатка облради, заступниця міського голови, яка опікується у місті питаннями освітніми, Ольга Усанова.
Єдине тільки, що я скажу, що на 22 жовтня планується засідання обласної постійної депутатської комісії з питань освіти, науки і культури, членом якої я є. Воно буде виїзним, воно буде на базі академії проводитися. І там будуть розглядатися <clears throat> питання, я так розумію, подальшого статусу гуманітарно-технологічної академії.
До інших тем з освітньої галузі міста: за півтора тижні кременчуцькі школярі підуть на осінні канікули. У мерії назвали терміни та дати. Так, осінні канікули у кременчуцьких школярів розпочнуться 28 жовтня. Триватимуть вони тиждень, а саме до 3 листопада включно. Ну і про опалення у кременчуцьких закладах освіти, перспективи його увімкнення після останнього особистого прийому розповіла заступниця міського голови з питань освітніх Ольга Усанова. Ось що вдалося почути.
Ми моніторимо температурний режим в закладах охорони здоров'я, коли він буде там наближатися до допустимих санітарних норм, будемо вирішувати питання запуску тепла. У нас усі наші заклади охорони здоров'я мають альтернативні системи опалення, не залежать від централізованого постачання тепла, тому ми можемо включати його, відповідні підготовчі роботи вже проведені за потреби.
Вчора у стінах виконкому нагороджували стипендіями від міста лідерів процесу освітнього. Нагородження відбувалося у великій залі виконкому, про що ми вам вже розповідали. А от вже лідерів громадської діяльності, культурного напрямку та спортивного довелося нагороджувати у укритті, адже пролунав сигнал повітряної тривоги. Там активні студенти мали змогу поставити міському голові питання, які їх турбують. Про що говорили далі у сюжеті. Лідери студентського активу, спортивного та культурного життя, які мають власну позицію та думку щодо питань життєдіяльності міста, зокрема, теж отримали додаткові стипендії. Серед стипендіатів представники профтехучилищ, вишів, коледжів. Куди витратять отримані кошти та за що, власне, отримують стипендії, запитував мер. Студенти відповідали наступне.
Як ви вважаєте, вам стипендія за що?
За участь у заходах і активний розвиток своєї кафедри.
Зрозуміло. А Наталя Юзефович не ваша родичка, відома художниця?
Ні, всі питають, але ні.
Всі питають, зрозуміло. Куди стипендію потратила?
На психічне здоров'я, донат ЗСУ і відкладену коробку книжок в книгарні.
Я допомагаю з організацією заходів, також я веду сторінку в інстаграмі нашого університету, розповсюджую інформацію і в цілому приймаю активну участь.
Все, зрозумів. У мене проблема. Сьогодні начальник відділу транспорту поїхав на виставку Комунтех в Київ і нема кому керувати транспортом.
Угу.
Де ви себе бачите після завершення навчання?
Це таке складне питання, зараз важкий час, якось дуже складно загадувати наперед, але
Ну, в місцеве самоврядування піти в відділ транспорту працювати.
ну, насправді не думала, але сподіваюсь, піду по спеціальності.
Ну, подумайте, подумайте.
В рамках зустрічі студенти мали змогу поставити Віталію Малецькому питання, серед яких були інклюзивність, допомога притулкам для тварин. Крім того, студенти поцікавилися подальшою долею Деївського звалища.
У нас є Деївське сміттєзвалище, і воно не є безрозмірним. Чи планується в місті якась його реорганізація і якісь спільні дії з Владою області для реорганізації роздільної переробки і для створення сміттєпереробного заводу?
На що Віталій Малецький відповів, що загалом площа звалища 28 гектарів, та поділився планами співпраці міста у напрямку переробки сміття.
18 гектарів вже зайняті, 10 є резерва. І буквально на минулому тижні ми про це не можемо, не маємо права називати, з ким це було спілкування, але ми спілкуємося з нашими іноземними партнерами, яких хочемо долучити до цього проєкту. Це одна з скандинавських країн, яка має досвід, має певні напрацювання, і вона вивчила, яка ситуація в Кременчуці, як правильно це організувати, як правильно це зробити. Ми працюємо над тим, щоб зробити великий проєкт по реновації території полігону і поглибленню ступені переробки сміття, тобто сортування сміття, там є питання по біовідходам, як правильно там компост і все інше. Тобто ця робота триває, але, чесно, у міста зараз немає фінансової можливості зробити це за власний рахунок.
Розповів градоначальник студентам і про новий туалет у парку миру. Як каже мер, про його перспективу колись на такій зустрічі раніше акцентувала кременчуцька студентка. Як зазначає сам, туалет за майже 1,6 мільйони гривень дорогий. Але все тому, що він майже космічний.
Вона активістка, вона там дуже багато питань різних задавала. І одне з цих питань каже, а чому немає до сих пір туалету в парку миру?
Здається, з училища номер 7.
З училища номер 7. Ми сидимо з Русланом, ми собі задаємо питання, ну там же є туалет. Вона каже, ви були в тому туалеті, Віталій Олексійович? Сходіть. Ну кажу, ладно, я сам іти не буду, я Руслана Олександровича направив. Він прийшов, каже, ну там не таке, я кажу, поняв. Давайте замовляти. І ми в Кременчуцького підприємства туалет таки замовили, тільки він дещо дорогий вийшов, мені здається. Да, там, кажуть, космічний корабель. Заходиш, воно все там з нержавійки якось працює, все інше, але воно потрібне.
А от студентка 26-го профтехучилища поділилася з мером плачевним станом вбиральні у їх навчальному закладі.
У нас немає нормального туалету, він на вулиці, там дирки в полі і немає унітазів, умивальників і світла. Чи є можливість його зробити?
Підпорядкування ПТУ обласне, каже мер, але над вирішенням проблеми обіцяв подумати.
Ми по льотному коледжу будемо на наступний рік співпрацювати і, до речі, по Національному університету будемо співпрацювати по укриттям. До нас звернулися і Михайло Васильович по укриттю Національного університету, і керівництво льотного коледжу звернулося по укриттям для студентів. Ми думаємо, що ми підтримуємо і Національний університет десь до 3 мільйонів гривень це фінансування. Ну, як по нашому досвіду, як зробити укриття десь на 150, на 200 дітей. І по льотному теж будемо дотримуватись цієї позиції. Але це два державні заклади, нам складніше вирішити фінансування на рівні держави. А ваше фінансується за рахунок обласного бюджету. Ну, частково там, скажімо так, державне фінансування і обласні центри стільки своїх коштів платять на ПТУ. Давайте ми подумаємо, як цю ситуацію вирішити.
Сотні внутрішньопереміщених осіб із неймовірними талантами, які знайшли прихисток у більш-менш безпечних куточках країни. Агенція івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» об'єднала їх у рамках нового всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Так, вчора проєкт завітав у селище Великі Кринки, тож про талановитих переселенців, які мешкають на Глобинщині, розповість наша Дар'я Згура.
Проєкт «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», об'єднав близько 400 сімей переселенців з 69 громад України.
Сьогодні ми знаходимося на моїй батьківщині і на батьківщині Віталія Миколайовича Рябчуна, який є автором і керівником даного проєкту. Це проєкт всеукраїнський. У нас зараз залучено в кожному місті по 7 родин. Це переважно сім'ї ВПО, це переселенці, яких ми раді вітати в будь-якому місті. І ми хочемо цим проєктом показати, що ми, українці, дійсно всі одна родина, що ми, незалежно від того, в якому ми місті чи містечку, ми надаємо перевагу цим людям, які найбільше потребують зараз саме уваги від суспільства.
Нещодавно закінчився всеукраїнський тур під назвою «Світ майбутнього очима дітей». Уявіть собі, 16 400 дітей взяли участь у цьому проєкті. Цей проєкт було створено зусиллями Націонал онлайн кінотеатру Світ ТВ і концертної агенції Садиба М'юзік. І ось на часі у нас новий проєкт. Це проєкт направлений для того, щоб підтримати переселенців, яких війна змусила покинути свої домівки. Цей проєкт направлений на те, щоб якомога більше згуртувати суспільство. Адже тільки в єдності наша сила. Головна ідея, головний меседж цього проєкту – це допоможи тому, хто поруч з тобою.
У Великих Кринках сім родин розповіли свої історії на сцені та презентували глядачам таланти на виставці різноманітних робіт. Серед них родина Глумових зі Слов'янська, яка з початку повномасштабного вторгнення переїхала до Великих Кринок разом зі своєю пасікою та завдяки проєкту відкрила в собі талант виготовлення саморобних свічок зі справжньої вощини.
Він прийшов зі школи і сказав: "Мама, там потрібна якась талант". Я говорю: "Який талант? У нас нічого нема такого таланту". Говорить: "Ну як це? Говорить, у нас вулик є, говорить, ми самі робимо вулики".
Я така брика, говорю, ну давай, говорю, давай спробуємо.
А ось у родині Потоцьких хист до співу. Тут мають гарні голоси три покоління – бабуся, мати й батько та онука. Тож завдяки проєкту вони презентували на сцені свій спів усій країні.
Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила шати, біля тину виглядає мати.
Підтримати всеукраїнський проєкт «Ми українці всі одна родина» у селищі Великі Кринки зголосилася і місцева влада.
Я вам скажу, що в цей нелегкий час це дуже добре, що такі проекти допомагають нашим громадянам.
Для них це якийсь такий поштовх і підтримка від усіх нас, в тому числі як від громади, від організаторів проекту. Вони бачать, що вони комусь потрібні.
То не як ми, працівники галузі культури, повинні забезпечувати і покращувати ментальне здоров'я нашої громади, наших громадян.
У рамках проєкту на підтримку внутрішньопереміщених осіб на сцені заспівав і переселенець з Луганщини Кирило Воронцов, який з початку війни ще у 2014 році переїхав до Кременчука.
Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок.
За словами директорки з маркетингу Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» Марини Русак, це вже другий захід у рамках цього проєкту, та результат перевершив усі очікування.
Ми задоволені результатом, тому що ми бачимо, що це потрібно, що це на часі, що це саме те, чого люди потребували. Ми їм даємо ці емоції, але отримуємо подвійний ефект, тому що ми заряджаємось емоціями від них, емоціями, які штовхають нас створювати ще щось нове, іти далі. І дивлячись на них, ми розуміємо, що ми просто не маємо права опускати руки і маємо творити, щось вигадувати і йти далі.
На завершення заходу учасників нагородили дипломами та цінними призами в різних номінаціях. Ну а проєкт «Ми українці, всі одна родина» помандрував далі містами України.
На цьому у мене вся інформація, якою наші журналісти встигають поділитися в рамках новинного випуску. Далі кілька слів про синоптичну картину четверга. Завтра у Кременчуці день обіцяє бути хмарним з проясненнями. На термометрі від плюс 7 мінімально до плюс 11 максимально. Опадів чекати не варто. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Нагадую, що слідкувати за випусками новин можна у соціальних мережах. Якщо ж маєте що розповісти, телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах. Бережіть себе, наближайте перемогу. Зустрінемось.